Йде третій місяць, як Дніпропетровщина долучилася до відновлення Херсонщини. У підшефних селах щодня працюють будівельники, лагодять покрівлі, фасади та паркани, замінюють вікна і двері. Роботу виконують якісно, аби місцевим комфортно жилося. Люди радо зустрічають майстрів, які прийшли їм на допомогу. Серед тих, хто приїхав відновлювати сусідню область, Даніїл, хлопець з Нікопольщини, навчався на машиніста тепловоза. Втім, декілька років тому почав працювати на будівництві, так справа його і захопила.
Приїхав трошки, злякався, що все зламане, але зараз працюємо над відбудовленням. Ми відбудовуємо домівлі, які після окупації знаходяться. Я роблю на фасаді і на криші. Починаємо, якщо був прильот саме в будівлю, робимо демонтаж, потім застраюємо і обшиваємо дім. Дуже підтримують, дуже позитивно реагують на те, що ми у них робимо. Дуже добре, дуже раді те, що їхня домівля обустроєна.
Бригадир Владислав з Кам'янського. Він у будівельній сфері вже майже 10 років. Його команда злагоджена, тож одночасно в роботі до 5 будинків. Каже, місцеві дуже добре приймають, чекають та радіють, коли бачать результат.
Проводимо тут покрівельні роботи і фасадні. Демонтуємо повністю кришу і набираємо по новій обрешетку, каркаси, ну, всі етапи покрівельної роботи. І по фасаду також набираємо каркаси і обшиваємо, і проводимо заміну вікон, дверей, ну, підготовуємо до зим ближайших.
Вже уявляє свою оселю ошатною і мешканка Ольгиного Альона. З деокупацією рідного села вона повернулася до рідного дому. З першим кроком на подвір'я жахнулася.
Перший день, як зайшли, їм треба було з холодильників все забрати, телевізор розстріляти, їсти все забрали, що було, вони все забрали. Ну, двері, вікна, стіни розмальовані, все, кухня, дверки, все виламати, все, нічого не було. Хочеться, да. Заново все, і остановка, щоб була, і ходить, не бояться, але ж тільки ходять і оглядаються, тому що бачили те, що не хочеться, щоб вони бачили. Та бачили ж результати. Думаємо, що те саме буде, що буде добре, буде тепло, на кришу не буде капати. На площадку був прильот, і осколками воно побило, і шифер побило, і стінку, ну стінку трохи підмазали, а шифер положили чуть-чуть. Другий, тому що воно попало все і все.
Загалом до відбудови Херсонщини долучилося 15 областей України. Набутий на цьому етапі проєкту досвід планують поширити і на інші постраждалі від війни регіони.